Давай, закрив. Бери автомат. Добрий вечір.
Давайте автомат.
Що сталося?
З чим?
З вами?
Нічого зі мною, з вами ще?
Ні, ну то ви зупинилися, то то ви підійшов.
Не можна?
Можна, чи не можна? Ну я знаю, що ви стали, може хочете розстріляти нас тут. То ви підійшли спитати.
Що, були, були випадки, що вас розстрілювали, так?
Були? Да.
А чого ви не представляєтесь, як підійшли?
Взяли записав. Прапорщик Гаврувач. Четвертий взвод. Номер значка нуль нуль дев'яносто один.
Ви його перевернули.
Що перевернув?
Ну, ну, посвідчення, будь ласка, своє. Що, що?
Ні, ні, я сам до себе говорю, чи не можна?
Та чого не можна?
Я думаю.
Ви медкомісію проходили?
Та воно проходило.
Хто?
Ви.
Гаврилаш Василь до вісімнадцятого року.
Григорович.
Понял.
Є все?
Ну є. А що ви самі до себе говорите?
Прап. А що, що не можна?
Пили сьогодні, не пили?
Хто?
Ви.
Хочете провірити? Маєте прибор? Провірте.
Та у вас є.
Та у вас має бути.
У нас є.
Давай, давайте продуємо вас.
Давайте вас продуємо.
Кого?
Вас.
Вас?
Мене?
Ну.
Ви маєте право провірити мене?
Ну ви ж питаєте мене, чи я хочу перевірити. Хочу перевірити, чи я сьогодні нічого не вживав.
Ну, хочете, пишіть заяву, йдіть в обласне ГАІ, не приїхає відповідальний та не бере мене, то ми мене освічить.
В очі не світіть, будь ласка.
Д І прапорщик Пільчук, що кажете?
В очі не світіть.
Я на світі бачите, що я вам не панель світу.
А що там на панелі?
І ну, щоб не було зброї, якусь бачу, на парі, що тут спілкується, запитав, чому стало, щось може проблеми якісь. Запитав, бачу, що вже посвідчення вам пред'являєте.
Угу. Давайте вже ви пред'являйте.
Правильно, просто.
Давай, давайте вже своє посвідчення. Я вже тут. Не бачу. Зараз підсвічу. А, так бачу.
А в мене фонарик.
Васильчук Роман Миколайович до шістнадцятого року.
Не Васильчук, Вальчук.
Пальчук? Темно. Знов темно. Зато я не бачу.
Так,
Крутите ним.
я нормально тримаю, взагалі не круть.
А можете вибрати, там у вас затерто. Не бачу фотографію.
Ні, вибирати не можу, бо воно там має бути.
Без сторонніх предметів.
Вібери покажи, вібери покажи посвідчення.
Звичайно. Ні, воно спеціально знаходиться тут.
Та покажіть, будь ласка, посвідчення, що.
Що вам треба там?
Ну не бачу фотографії. Ну хто тут такий на фотографії?
Сіли.
Не, не схожі.
Вальчук Роман Миколаївич, інспектор Д П С. Та як не схоже?
Ну не схожі.
Ну да, бачите?
А ви там, ви на посвідченні без шапки.
Так, без шапки.
Дійсно, правильно, воно так має бути. Дійсно до двадцять шостого дев'ятого шістнадцятого року.
Так давайте шапочку подивимось. Знімемо.
Що?
Не похожі ви на посвідчення.
Шапку зніміть.
Нормально похоже.
Похожі?
Так.
А пан Антон Геращенко казав мені, що можна це, що можна навіть у вас взяти посвідчення в руки, якщо ви, якщо ми маємо сумнів на предмет його достовірності.
Як це де таке написано?
Ну, знаєте такого Антона Геращенка? У мене у Фейсбуці особисто він
І що, що я маю передати?
Радник міністра.
написав.
Так, так, так.
Радник міністра особисто мені написав, що чи можу, я йому відписав, чи можу я, якщо я маю сумніви на предмет е, того, що в інспектора підроблене посвідчення чи не підроблене, чи можу взяти я в руки. Він сказав, що да, без проблем, інспектор зобов'язаний вам дати.
Віталій, ви якщо... Може, я впізнав, підійшов, впізнав, побачив. Якщо, якщо ви є громадянин України, да, як передати?
Ви знали?
А якщо ви є
А ви по документи свої можете передати, якщо в мене є підозра?
Преса чи кореспонденція, тоді
Ну, посвідчення водія, там свідоцтво про реєстрацію водій. Може передати мені?
Ну так ви, ви пам'ятаєте, Ростислав Шапошніков на каналі Ті Ві Ай разом з Антоном Геращенком вели дискусію з приводу цього. Коли запорізький даїшник у Запоріжжі побив людину, витягував з газелі і побив за те, що він йому не передав в руки посвідчення. Він сказав, Антон Геращенко, водій, водій не передав інспектору.
це хто кому не передав? Водій там чи...
І Антон Геращенко сказав, що все було правомірно, тому що е, на вимогу працівника міліції, коли він вимагає йому передати в руки, е, що дорожній контроль неправильно трактує е, правила дорожнього руху, а саме пункт два чотири, в якому сказано пред'явити на вимогу працівника міліції.
Так, так.
Е, тобто він сказав, що ми неправильно, тобто пред'явити це не означає просто показати. Якщо у інспектора виникають сумніви на предмет того, що е, ну, достовірні ці документи, підроблені, не підроблені, інспектор має переконатись, взяти їх в руки, передивитись. Я до нього звернувся в Фейсбуці, він мені відписав, я вам можу зараз без проблем показати переписку, в якій я відписав, чи можу я так само трактувати закон про міліцію, а зокрема стаття п'ята, де пише, що працівник міліції на вимогу громадянина е, зобов'язаний пред'явити своє службове посвідчення. Чи можу я трактувати, якщо я сумніваюсь в достовірності даного посвідчення, чи можу я трактувати, що він передав мені так само посвідчення, щоб я його глянув, чи воно достовірне, чи воно недостовірне. І пан Антон Геращенко мені відписав, що так без проблем інспектор должен дати водителю удостоверення, російською мовою писав.
Російську, що? Ну, на жаль, це не
Так, я можу вам зараз цю продемонструвати. У мене навіть з приводу цього є ролик на моєму каналі опублікований. З інтерв'ю.
Ну, ми це все наблюдаємо, це все бачимо, якраз дивимося. Але чому тоді в, в кодексі поміняли
Не
Що ви робите?
раніше?
бийте машину, що ви?
Я не ні, ні, я так в кодексі поміняли, що раніше було придивити та передати.
Б'єте машину, чи що?
Бачите, убрали передати, зробили тільки придивити.
Ну, ми, ми, власне, ми, власне, так і говорили, але Антон Геращенко каже, що,
Чому?
Спирайтеся на машину.
що групіровка «Дорожній контроль», вона
Я туди.
Не можна, ну не спирайтеся.
неправильно...
А що групіровка? Що так кажуть?
Ну, так він називає нас.
Ага.
Що вона неправильно трактує, що це, ну, це безпреділ, як хоче інспектор має взяти в руки і все, без проблем. Аналогічно, так, така сама вимога до інспектора пред'явити. Я запитався, чи можу я трактувати статтю п'яту. Він сказав, да, інспектор, якщо у вас є сомнення, інспектор должен вам передати. От зараз давайте, давайте дивіться, там в мене є коментарі трьох львівських е, різних даїшників, які так само, як ви, сказали, що Антон Геращенко некомпетентний.
Ну, в законі є це, так? Да?
Хто таке був?
Ну, три працівника ДАІ.
Ну ми не входимо туди.
А там, я думав, що ми.
Ми ще не, ми це не туди.
Ні, ну так ми зараз з вами виясняємо, що ви трактуєте як. Ви трактуєте те, що, е, що він, в принципі, ну, ми з вами згідні, що ви не маєте права вимагати.
Це приємно, що ви згідні, да. А чому, Віталій, дивіться, тоді чому нам водії прикладають, я нічого не
Не трогайте машину.
Та без...
трогав, ні, я показую просто, чому тоді прикладають до вікна, бачите, різні випадки, чи так ховають, ховають за стойку сюди.
Так там та сама ситуація була. Водій приставив до вікна своє службове посвідчення.
І е, інспектор побачив, що каже, передає. Не передав. Він відкрив дверку, витягнув водія, почав його наносити йому тілесні ушкодження.
Даїшник?
Даїшник, ну що, ну не, не кажіть, що ви цей ролик не бачили, то, блін, мільйони переглядів, всі телеканали показали, ви його не бачили, зокрема.
Ні, ну то буває. Ні, та чого не бачили? Ми багато роликів знаємо. Там багато є роликів.
Такого, чесно, що не бачу. І дивлюся, може, десь такий пропустив.
Є всі ролики, є різні ролики, і де за
Такого я, я особисто
Ну, по всіх
нас є, і за вас є,
не бачу.
телеканалах, це дуже-дуже, це було дуже нашумівша ситуація, це всі телеканали буквально показали цей випадок.
там різні ролики є, що ми не бачимо.
Це було, він там називав його там сепаратистом конченим, там, я там тебя, блін, і так далі і тому подібне. Ми можемо з вами зараз вирішити, якщо ви, наприклад, передаєте посвідчення, ви підтверджуєте компетентність Антона Геращенка. Якщо ви його не передаєте, ви аналогічно не підтверджуєте його, ну, ви підтверджуєте, що він некомпетентний. Зараз, в принципі, вам і боятись дуже нема чого, бо тому що він вже може не радник, він зараз депутат Верховної Ради. Е, я думаю, що це питання в будь-якому випадку я дану ситуацію зараз...
Ви до чого ведете? Щоб ми вам передали, у вас є підозра?
Так, в мене є підозра, от я хочу побачити, тим більше, що
Чи моє, чи його?
Чи?
будь-яке.
Не передавай. Кусок пред'являємо, знімаємо.
Дивіться, я ще раз вам.
Витягніть його з обгортки, тако покажіть і все.
Ні, передати.
Пере- Передати.
Не передаємо, ми
Не
Пред'являти не передати.
зняли.
передаєте. Так мені витягувати його не треба,
Да, да, от.
Дивіться, ні, ні, ну чоловік, бачите, запитував, каже, ви витягнете звідки не бачу.
дивіться. Дивіться, ну просто е, аналогічно.
Ні, Віталій, дивіться, особисто для вас, бо ми вже спілкувалися з вами, ну дивіться, якщо там ви знімаєте, чи знімаєте, Вальчук Роман Миколайович, я підсвічу, якщо дивіться, спеціально для вас показую, перебуваю на
Можна фонариком, ми присвітимо все.
Дивіться, ви, ви особисто переживаєте, що я зроблю щось з вашим посвідченням?
посаді, да.
Я можу просто в руки його глянути.
Ви ж нормальна, порядна людина, громадянин України, нічого не зробите, але дивіться, дивіться.
Ну, ви, ви ж дум, ви, ви ж впевнені, що я з ним нічого не зроблю. Якщо я його візьму, провірю, на, подивлюсь з тої сторони, з тої, вам віддам.
Звичайно. Ну ви, дивіться, я вам навіть показую з цієї сторони, на ньому, так.
Але тим самим ви підтвердите, я розумію, але тим самим ви підтвердите, що...
Бачите, бо ви говорили, я мовчав, я говорю, ви перебуваєте.
Добре, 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 слухаю.
На ньому є також ступені захисту голограми, які переливаються, ви бачите. Я не буду, як водії.
До речі, це ще старий зразок.
Ні, ні, це нове якраз. Ви зверніть,
Ні, не новий.
Це, це старий зразок.
це нового зразка. Воно видано двадцять шосте дев'яте дванадцятого року. У
Це старий зразок.
З, пер- з першого
чотирнадцятому році
Ви з першого грудня у вас будуть нові
гру- грудня нові.
отут,
посвідчення. В зв'язку з тим, що багато є працівників міліції, які перейшли на сторону сепаратистів, щоб вас відрізняти від сепаратистів, у вас мають
Да, є, да, по телевиденню все сказали.
ну можливо.
бути з першого грудня вже нові всі посвідчення.
Ну тут, якщо бачите, переливається. Раніше оцього тут і отакого не було.
Я знаю.
Були зовсім другі голограми. Це вони зробили по-новому.
Але, наприклад, ну, от, я так само права, у мене теж права, е, ну, свідоцтво на право керування також переливаються.
І так само тут.
Я теж ж можу...
На ньому є ступені захисту. Бо якщо немає, то воно буде вже.
Так аналогічно, у того самого водія теж були, ну, ну, нормальні ступені захисту, була та сама голограма на свідоцтві на керування транспортним засобом відповідної категорії. Все у нього було нормально, але чомусь працівник ДАІ його витягнув і побив. Тобто, у нас...
То ви питайте його, чому він
Ну, бачите,
Так ми не його, в нас,
витягнув, чому я...
як у нас.
мене, мене, дивіться, у мене лише заключається у питанні компетентності Антона Геращенка. Він радник міністра Авакова.
Да.
Тобто я рахую, що дана людина некомпетентна. Ви зараз не передаєте, ви так само правильно стверджуєте, своїми діями доказуєте, що дана людина некомпетентна. Тому що, е, ну, як радник е, міністра Авакова може таку, таку, ну, ну це просто бред, такий нести, що ви мені даєте посвідчення. Ну добре, я адекватна людина, я подивлюсь ваше посвідчення, вам віддам.
Це без проблем, ви ж знаєте мене. Але візьме у вас якийсь неадекват і буде тримати ваше посвідчення, ви залишитесь заручниками. Поки він вам не віддасть, ви будете ходити, просити, так само, як раніше водії просили у неадекватних інспекторів, щоб вони е,
Ну.
Віддали права.
віддали права. Коли вони забирали права, та, ну, ну,
А такі були, ви кажете, так? Да? Ну, на жаль, бачите, з ними борються, і таке, можливо, були такі явища, не були, но
та такі явища привселюдно. Інспектор забирав і все, і водій, і водій...
надіємося, що воно в подальшому чи майбутньому не буде, звичайно, такого.
Ближайші роки все зміниться.
І бо для того і був Майдан, і для того має бути, що
Ну, в принципі, дивіться, в принципі, нам...
А де автомат ви там казали?
зміни по-любому мають бути. Що що?
У нас? У нас нема.
Да, автомат. А що ви казали, несе автомат?
Чи ви хотіли, щоб ми дали свій автомат?
Який? У мене є.
Ні, ну є ж хлопці з нами, які з райвідділа працюють.
У нас є, у дежурки є, право тут райділа є.
Ні, та бо ви казали автомат дайте. Ну, я думав, що...
Несе автомат.
Я що? Сказав, да.
Я думав, я думав, може нам вам свій дати автомат.
Ну, казав. <laughs>
Ви ж бачите, що ви приїхали туди, назад повернулися.
Ну, та я пам'ятаю, що ви нас спалили.
А їду, це їх робота, правильно роблять, вони наблюдають за нами. Все правильно.
Гроші берете?
А?
Гроші берете?
Зарплату в кінці місяця.
А. У водіїв?
Водіїв? Ні, все вже, живемо по-новому, ніхто нічого не бере, нікому не даємо, все нормально у нас.
Ні? Все вже. По-новому.
Все.
Удачі, раді зустрічі.
Молодці, що не берете.
Ну, ми з вами посидимо трохи, кави, чаю поп'ємо.
Чай є.
Що, та нема бан...
Є?
авто... автомату.
Тільки чайник і є стікер.
І все.
Підходить.
Та чого не підходить, ми що?
А чого не підходить?
Заходіть, підход, поп'єте там.
Ми, ми ж пили у вас каву, ви нам нічого не... не, не ну, ви, вижили після кави,
Ні, а хто що каже? Все правильно.
Тут на вашому, на нашому.
ніхто, ну, та. Ніхто нас не отравив, вижили.
Все нормально.
Є чай, є, кава.
Рубіж спрацьовує.
Поки да. Більш нема поки працювання.
Ну, я, в принципі, чесно, я, в принципі, радий, що, ну, оскільки вже пан Антон став депутатом, хоча хер знає, які він, докум... <laughs> які він закони буде приймати з такою компетентністю. Але що такого, що такого інтелектуального радника вже не буде в міністра М В С, я вже, в принципі, дуже радий. Ну, ви ж прекрасно розумієте, що це повний бред. Ну, це, ну, блін.
Ми вголос не можемо нічого говорити, нікому не думаємо.
Та я розумію, що ви субординація, я це все прекрасно розумію, що ви вголос не можете нічого говорити.
Да.
Ну це, блін, цікаво.
Все нормально.
Ні один, до речі, ні один, ну, я кажу, ну, блін, показую, Антон Геращенко. Тобто, або даєте, і ви підтверджуєте. Ні один не дає. І правильно робить, ну як давати своє посвідчення?
Ні, ну це є закон. Я не маю, не маю права згідно закону передати вам службове.
Аналогічно, як не маєте права згідно закону вимагати у водія посвідчення.
Що?
Ну, придивити, да, а там виривати з
Якщо в мене є. Ні, коли є підозра.
А якщо у вас є підозра, ви експерт?
рук чи
Ні, я маю туди право його взяти на експертизу.
Ви не маєте права його взяти, ви маєте, ви маєте викликати
Ну, групу визвати. Групу.
Так, так.
оперативну групу,
Опергрупу сюди викликається, пишу я
Ви признаєте експертизу.
маєте протокол затримання, поки, поки оперативна група, і всі підозри викласти у цьому протоколі, в зв'язку з чим людина дана затримується, поки їде.
рапорт, а група вже, то вже група пише, да, да. Я в рапорті це все показую, а група це вже все фіксує.
Та, і це тоді. А ви в руки не маєте права вимагати. Бачите, хромає трошки нормативка.
Ні, то у нас добре. В руки хто вимагає, Віталій?
Може нога болить, все буває.
Є, що люди передають, дають, да. Є одні прикладають до вікна, одні сюди вкладають.
Ох.
Але на пластиковому або на тому, що раніше було в удостовіренні, то воно видно, якщо На тому старішому було, бо є такі полоски такі різнокольорові.
Ну ми з першого грудня будемо приїжджати провіряти ваші нові посвідчення.
Нема питань, що ви?
Нові.
Так.
З першого грудня.
Які питання? Дадуть нам лише їх, я зразу вам пред'являю.
Да.
Лиш
Так, а якщо, якщо з першого грудня я побачу вас старе, я ж буду вимагати, щоб...
що? Якщо буде закон, що воно буде
Воно дійсне.
Так чекайте, а там, а там, а що ви думаєте, що в Луганську цих, що перейшли на сторону сепаратистів, у них термін скінчився чи що?
недійсне, то я поміняю його.
У них всіх теж дійсні, нормально все посвідчення.
Так але сьогодні вже четверте грудня.
А як ми будемо відрізняти перевертня від нормальних працівників міліції?
А це теж питання.
Простим способом. Бо тут,
Для цього, для цього, для, для цього <laughs> треба посвідчення.
Дзеркало треба.
бо тут скільки років по цьому маршруту катаються. І це ж всі хлопці, всі знайомі.
Ну,
Тут нема чужих перевертнів. А там, звісно, там, звісно.
так я розумію, ну, але, але пише, це ж на, на офіційному сайті У М В С, пише, що з першого грудня всі працівники ДАІ, і ми приїжджаємо, у вас старі посвідчення.
Тут міняють, значить, будуть нові.
Це ж буде непорядок.
Це вже да. Це да.
На сайті пише одне, а нас, а нас народ, як знову сказали, що всі будуть жити по-новому, нові посвідчення, все нова двіжуха, і, і, далі, і далі розвод.
Завтра ми це все будемо виясняти, піднімемо це питання. Ми і так по-новому живемо. Улибаємося до водителів, нормально, не робимо, все файно говоримо.
Все, завтра це питання піднімаю.
Тільки лякаєте автоматом.
Поміняю.
Що? Ну, автомати
Водіїв.
Є з нами раділи, з автоматами ходять, да, вони вступають з
буває різні. Може, щось я казав,
З кавою автомат, а?
нами на блокпости.
ну, каву.
Ви, ви просто скажіть, що ви хотіли, несіть каву і автомат. <laughs> Пацани приїхали.